У цьому світі немає нічого могутнішого, ніж злам свідомості. Ти можеш змінити колір волосся, одяг, свою адресу, своє громадянство або навіть дружину, але якщо ти не зміниш мислення, то події навколо тебе будуть дублювати себе раз у раз. Тому що все, що змінилося, змінилося лише зовні, тоді як усередині тебе все залишилося, залишилося як і було. Якщо ти чогось хочеш від життя, якщо хочеш змінити себе, якщо хочеш отримати щось, дотягнутися до якихось вершин, щоб позбутися шкідливих звичок, доведеться попітніти. Це важко. Більшість людей проживають своє життя, так і не почавши жити по-справжньому. Так і не зрозуміло, далеко не завжди займаються їх розвитком. Єдине, що може зробити тебе щасливим, мій друже, це крок на ступінь вище, це усвідомлення того, на що ти здатний. Дотик до стану, коли ти прориваєшся крізь в'язкість побуту і хоч краєм ока, але ти бачиш немовби сторони істинного себе, коли ти з головою поринаєш у болото своїх страхів і вплутуєшся з ними в бій, щоб продовжувати рух. Ось тоді і починають відбуватися події, яких ти так довго чекав. Якщо ти так і не наберешся мужності реалізувати ту чи іншу свою можливість, якщо будеш продовжувати ходити довкола та навколо, намагаючись переконати в чомусь оточуючих тебе людей або, не дай Боже, отримати їх схвалення, все це закінчиться тим, що ти зламаєшся. В голову, що те, чим ти займаєшся, не має сенсу, і тоді ти поставиш хрест на своїй мрії. Скільки у тебе залишилося часу? Скільки? Ми ж не знаємо, чи не так. Більшість із нас так ніколи і не використовують те, що нам дається разом з життям. Вистачить уже марнувати життя. Якщо хочеш чогось, ти маєш стати невблаганним, безжальним, потрібно вчитися бути винахідливим, ідеям знайти в собі силу, залишатися на плаву, незважаючи ні на що. Ця якість переможця потрібно пізнати в собі спрагу, потрібно вчитися програвати, терпіти поразки раз за разом і все одно не здаватися. Все це обов'язкова якість переможця. Я знаю, що вона існує. Відкривається вона людині тоді, коли вона усвідомлює, чого хоче, і повністю присвячує себе досягненню. В кожному є велич. Потрібно вчитися не чути критиків навколо себе. Я загартую свою волю, я не дозволю нічому зупинити мене, я заслуговую на це. Більшість людей з легкістю ставлять на собі хрест. А дарма, людський дух незбагненно могутній, вбити його майже неможливо. Ти нестримний, ти сильний, тебе ніщо не зупинить. Щоб ти знав, більшість людей проживає життя на ручнику, який постійно тягне їх назад. Привіт, це я, і в мені вже є все, що потрібно. Це мій день, і сьогодні мене нічого не зупинить. Два найважливіших дні в житті – це день, коли ти з'являєшся на світ, і день, коли розумієш, навіщо. Марк Твен.
Я не думаю, що у когось із нас є мрії, які були нам дані не для того, якраз щоб ми їх реалізовували. Доля. Якщо ти відчуваєш, що у тебе є що дати людям, якщо твій талант гідний того, щоб його розвивати, щоб займатися ним, в цьому світі немає нічого такого, чого ти б не міг досягти. Я аплодую тобі за твої мрії, за те, що ти йдеш до них. Я захоплююся тим, що ти віриш в себе, тому що це найважливіше в житті. Напруга, випробування, пошуки шляху, як можна поліпшити себе, мати мрію. Це не просто можливість, це найсправжнісінька необхідність. Ти не повинен боятися йти за тим, що по праву належить тобі в цьому всесвіті. Природно, що логіка буде говорити тобі, що це неможливо. Але якщо ти хочеш досягти неадекватно високих результатів, проживати свою мрію, тобі доведеться стати неадекватною людиною. Коли ти ростеш, все намагаються вселити. Світ такий, який є, а жити в ньому потрібно так, щоб не стрясати його стіни надто сильно. Така ось дуже обмежена. Насправді вона набагато просторіша. А коли ти нарешті усвідомлюєш, що все навколо тебе було створено такими ж людьми, як ти, коли зрозумієш це, ти ніколи вже не будеш колишньою. Адже це так важко. Чому йдуть на це? Навіщо вони вибираються на ці вершини гір? Навіщо Нельсону Манделі було віддавати 26 років свого життя? Навіщо люди роблять це? Так, це неймовірно складно, але воно просто. А щоб усвідомити, потрібно все-таки дістатися до цього останнього кроку. Ти повинен з розуму сходити від цього, адже це твоя одержимість, ти був створений для цього, повинен був щось будувати, будувати, винаходити, винаходити. Та так, але я ще мало що вмію. Так бери і вчися, твою ж. А якщо ти раптом забув, я нагадаю тобі, історію не тільки читають. Ніколи не переставай йти до своєї мети. Наш головний страх не в тому, що ми не здійснювали набагато більше. Ми боїмося виявитися неймовірно здатними. Світла, а не темряви. Саме світло лякає нас найбільше. Те, що люди думають про тебе або про твою мрію, тебе це взагалі не повинно стосуватися. Повір, вони в один голос будуть говорити тобі, що це неможливо. Лише тому, що самі такого не бачили. Цього їм достатньо. Зрозумій, історію не тільки вивчають, її ще й пишуть. Пишуть люди, які не бояться мріяти. Ти повинен взяти з себе слово, що зробиш, що не здасися, поки не дійдеш до кінця, будеш відсікати всі протести, ніколи не розчаруєшся, не втратиш ентузіазму, не подумаєш, до біса все, я не бачу світла в кінці тунелю. Ти повинен зрозуміти, що це частина програми, так само, як і фізично слабка людина може стати сильнішою. Тренуючи м'язи, слабохарактерний може зміцнити свій стрижень, тренуючи правильне мислення. Якщо ти позбудешся від слабкості і на все будеш дивитися через призму своїх цілей, ти станеш одним із тих обраних, хто бачить поразку лише черговим етапом успіху. Те, що ти почнеш робити завтра, змінить твоє життя.
Основна складова в прогресі людини – це дисципліна. Якщо тебе чіпляють правильні речі, вважай, що справу зроблено. Навчися отримувати задоволення, бути щасливим від того, що ти, на відміну від інших, здатний змушувати себе робити те, що ти повинен робити. Важко, дуже важко працювати.
Якщо тобі сподобалось відео, постав лайк та підпишись, і пам'ятай, все залежить тільки від тебе.